Всім привіт! Мене звати Myroslava, і сьогодні, як на мене, дуже цікава тема, тому що сьогодні я буду розказувати вам, чим зайнятися студенту. Буду давати певні якісь місця в Katowice, але думаю, багато моїх якихось певних просто порад підійдуть для кожного студента, незважаючи, де ви і в якому місці знаходитеся. Надіюсь, вам це відео сподобається, бо воно доволі спонтанне. І я тут маю трішки написано, що саме я хочу вам розказати, але в основному воно буде таке доволі, як на мене, можливо, незвичне. Я б навіть сказала більш, що це відео таке про мою студентську рутину, про те, як я би описала своє життя в статусі студента. І, до речі, я навчаюся зараз на магістратурі, на фінансову аналітику в Польщі, в Katowice. Навчаюся на магістратури саме денно, тобто не заочно, що означає, що мені справді подобається це навчання, як мінімум. І я пішла, продовжила навчання також завдяки тим пунктам, яких я тут виписала. Це, це був такий міні-вступ. Давайте просто перейдемо до самої начинки відео і почнемо її куштувати. І перша моя така пунктик, який я виділила для себе і хотіла б з вами поділитися, це саме де вчитися. Звичайно, більшість, я думаю, з вас, так само, як і я, вчуться або на парах, або вдома, але також я виділила пару декілька місць, в яких я люблю ходити також, щоб вчитися, адже вдома часом стає дуже скучно і мотивація дуже швидко пропадає. Тому для себе я виділила такі місця, як бібліотеку. Якщо ви ще не пробували навчатися у вашому університеті в бібліотеці, спробуйте, підіть, мені здається, що там дуже класна атмосфера, тому що там ти трішки навіть надихаєшся тим, щоб, тим, щоб сісти за цю книгу чи там за комп'ютер навчальний і щось робити, вчитись. Тобто ти там не будеш відволікатися на якусь музику лишню, чи не будеш відволікатися на якийсь фільм на фоні. І плюс, зазвичай, якщо кругом тебе також люди навчаються, то це дуже класний плюс, який теж мотивує до того, щоб самому щось робити. Тому, як на мене, це дуже класне місце, і мені здається, воно трішки втратило в статусі. Воно більше прийняло навіть таку асоціацію з нудністю, занудством, що ти йдеш в бібліотеку, серйозно, все ж є в інтернеті, якби навіщо? Я повністю погоджуюся, більшість речей є в інтернеті, і сама ходжу в бібліотеку дуже часто не через книги, а через саме цю атмосферу, коли ти будеш серед людей, які також навчаються. Тому це класно.
Друге ідеальне місце для навчання, для проводження годин за вивчення нового матеріалу, це, звичайно, я назву кав'ярні. І я б тут рекомендувала вибирати саме кав'ярні, які саме цілеспрямовані на студентів, на тих людей, які приходять в такі заклади, щоб побути, також зануритись в цю атмосферу праці, змотивуватися, що кругом також в тебе люди працюють, вчуться, тому е- вибирати саме потрібно такі заклади, або такі більш локальні, і вони більш такі... Тобто в таких закладах не грає гучна музика, в таких закладах є дуже багато розеток, в таких закладах ти можеш познайомитися з іншими людьми, студентами. Такі заклади, як на мене, дуже класні. Для прикладу, просто в моєму серці залишається кав'ярня, яку я відвідала в Греції, в Патрах. Це просто кав'ярня, яка поєднувала все, що я вам тільки що розказала. Це був доволі великий заклад, в ній були великі столи, також маленькі, до кожного стола було дуже багато розеток. Тобто ти, навіть якщо вас сидить восьмеро, десятеро поряд на кожному столі, вам все рівно вистачало цих розеток. Це було ідеально, як на мене, плюс було два Wi-Fi. У мене тут зараз ремонт де за вікном, і зазвичай студенти не дуже багато витрачають в цих кав'ярнях. Мені здається, що бізнес був більш процвітаючий. Вони також мали дворик всередині, до речі, кав'ярні. Тобто ти якби заходив всередину, це не було з вулиці дворик, це був всередині, де вже більшість людей просто приходили, щоб поїсти, поговорити, почитати газету, книги почитати. Мені такий вайб дуже подобався і подобається. Я зазвичай, якщо знаходжу в якомусь місці таку кав'ярню, вона все, вона вже в моєму сердечку, і вже всі мої знайомі, я всіх туди веду, тому що це, це топ, я знайшла скарб, як то називається. І я дуже рекомендую вам саме побувати в таких кав'ярнях або час від часу в них заходити, особливо коли у вас немає мотивації для навчання, тому що ви приходите туди, ви дивитеся, як інші вчаться, хтось там трошки порозмовляє, і далі знову всі сфокусовані, відповідно до того ви також, вам легше сфокусуватися самим. Класно, класно. Кав'ярні в Katowice, які я рекомендую для відвідування, це Black Wolf and Book, просто моя любима кав'ярня. Також люблю кав'ярню без цукру, вона чимось подібна до тої грецької, з якої я розказувала, але вона трішки менша, і там все ж таки ж є тенденція того, що люди також приходять більше, щоб поговорити. Але також дуже класна, як на мене. І також кав'ярня, яка недавно відкрилася, це «Щастя існує», щастя є, існує. Також класна атмосфера для того, щоб повчитися, попрацювати. Інші кав'ярні, які я також люблю і також можу з вами поділитися, але ці таки мій топ три.
Е, і ще одне місце, яке я виписала, бо хотіла вам сказати про нього, це такі фокус місця в, в торгових центрах. Я не знаю, наскільки це зараз розвинуто в Україні. В Польщі і в інших країнах я замічаю тенденцію, що чим раз тим далі в торгових центрах з'являються такі місця для того, щоб можна було працювати, навчатися. Вони зовсім безкоштовні. Це, тобто, приміщення виглядає майже як магазин, один із таких великих мас-маркетів. І ви просто туди заходите, там дуже багато є столів також, крісел різних, м'ягеньких, твердих, я не знаю, просто дуже класне дизайнерське місце, де ви можете повчитися, попрацювати, тому що там є доступ до Wi-Fi. Там, я не знаю, там, мені здається, є також різні кофемашини, що ви там можете собі якусь каву також придбати. Але за вхід ви особливо нічого не платите, ви також можете нічого не купляти, але просто бути в цьому приміщенні. В галереї Катовіцькій є і в Суперсамі, мені здається, в Силезії також є. Тому... Але ще не була, тому що там завжди дуже багато людей, мені здається, це місце користується популярністю. Але в моїх планах точно туди піти, перевірити, наскільки це класне місце. Але кількість людей, яка завжди там просто сидить, працює і вчиться, мені здається, говорить сама за себе. Поки вони собі вирують, працюють, я собі кавки поп'ю. Так, наступний мій пунктик – це де відпочивати. Тому що, ясно, якщо ми дуже класно повчилися, були мегапродуктивні, сфокусовані, потрібно відпочивати. Це також дуже велика і класна частина студентського життя, я вважаю, і не варто її втрачати. Тепер мій сусід <laughs> вирішив зробити, поприбирати все в кімнаті. Бачите, як багато перешкод, щоб я з вами поділилася якоюсь інформацією. Добре, де відпочивати? Звичайно, все залежить від того, який е, вид відпочинку ви любите, але я рекомендую не втрачати і не забувати за нього, тому що і так прийде момент, в який вам потрібно буде відпочити, але, можливо, потім ви приділите цьому набагато більше часу, якщо просто в деяких моментах будете це ігнорувати. Тому не ігноруємо, а тримаємо баланс. Якщо йде мова про клуби, то в Katowice найпопулярніші це Energy, Spisz, він скоро відкриється, бо недавно він закрився, але відкриється. І Помаранча, Королевство і Сцена – це такі доволі популярні клуби в Katowice. Не у всіх з них я була, але серед студентів вони доволі популярні. І, в принципі, серед людей в Katowice. Тому, якщо ви будете в Katowice або що, тоді можете туди заглянути. Тоді можете просто глянути. Ні.
Але я би рекомендувала, якщо ви хочете піти в якийсь клуб, слідкувати за їхніми сторінками в Фейсбуці, за подіями, і йти на саме якісь такі тематичні, можливо, вечірки більше, тому що вони більше користуються популярністю і е, краще можна буде провести тоді час, відповідно, тому що буде більше людей, цікавіше буде, але це теж все, як на мене, суб'єктивно. І, звичайно, як і в кожному місті, мені здається, в Katowice є така вулиця з барів, це вулиця Маріацька, там більшість студентів зустрічаються. Там, мені здається, всі вечори і завершуються. Іншого роду відпочинок я би дуже радила парки. В Katowice їх справді дуже багато, але, в принципі, мені здається, в багатьох містах також є парки. Беріть велосипеди на прокат, слідкуйте за сторінками в містах, якщо є якісь класні події, йдіть, тому що це дуже класна можливість познайомитися з новими людьми. Але також класно провести час, більше, більше виходити на свіже повітря і, і намагатися активно проводити свій вільний час від навчання. Це також трішки підв'язується до іншого моєї поради, це пробуйте нові хобі якісь, нові активності, спорт. Якщо для навчання ви більше часу проводите в якомусь приміщенні сидячи, то намагайтесь інший свій вільний час приділити якимось активностям. І пробувати нові хобі – це справді дуже класно. Я більш ніж певна, що в містах є якісь розваги, про які ви ніколи не чули, тому що просто не цікавились цим. Наступна доволі важлива, як на мене, частина студентства – це де знайомитися з людьми, це коло спілкування, це зв'язки. Не потрібно фокусуватися тільки на навчанні, тільки на університеті, оцінках і предметах, а саме потрібно більше брати знайомствами, зв'язками і проводженням часу класно з іншими. Хочу вам наголосити, що не завжди потрібно шукати і тільки фокусуватися на цьому. Просто зараз я вам можу дати пару порад, де саме ви можете знайомитися з людьми, щоб це було доволі натурально і е, без дуже великих зусиль. І перше місце, де, звичайно, ви можете знайти знайомих, це ваша група. І тут як повезе, як то кажеться, тому що, можливо, в вашій групі справді будуть класні люди, які будуть з вами підходити по характерам, по вайбу, по атмосфері, і ви станете друзями на все життя або на пару десятків років. Але якщо цього не стається, взагалі не потрібно це переживати, тому що, мені здається, це доволі стереотипно, що в студентські роки ви знайдете любов, ви знайдете друзів на все життя, і це найкращі роки. Якщо цього не відбувається, вам не потрібно цим перейматися, тому що це лише один, одна маленька частинка якогось вашого життя. Якщо вам ніхто не подобається з вашої групи, і ви не знайшли там друзів, ні з ким ближче не познайомилися, то просто не переживайте, а просто сфокусуйтесь на інших якихось, наприклад, можливостях, де ви можете пізнати інших людей. Наприклад, Студентські організації. І сюди ж я також включаю парламент. Пробуйте себе в таких діяльностях. Ви там зможете легко пізнати нових людей. Але, в принципі, також дуже крута можливість, щоб розвинути інші свої якісь навички. Чи це лідерство, чи це комунікативність, чи це тайм-менеджмент, чи навіть банально навчитись відповідальності. Адже в таких організаціях ви приймаєте на себе якусь певну долю відповідальності, ви робите якісь проекти, можливо, реалізуєте свої якісь ідеї. Мені здається, це дуже класна платформа для того, щоб познайомитися з людьми першочергово, друге, пробувати щось робити і пробувати вже починати реалізовувати свої ідеї. Плюс, зазвичай такі організації не сконцентровані тільки щоб щось робити і тільки щоб виконувати якісь завдання, але там всередині, звичайно, там є інтеграції, там є якісь конференції, там є якісь поїздки, тому там ви справді зможете знайти класних людей і класно провести час, зазвичай за дуже низькі кошти, адже організації покривають учасникам більшості такі якісь виїзди. Наступний пункт трішки пов'язаний з попереднім, але чуть-чуть модифікований. Тут я хочу поговорити про клуби і конф- конференції. Клуби трішки інші, а такі як організації, але більше як якісь ем, наукові кола, наукові зібрання. Не знаю, як це сформулювати, просто маю терміни з різних мов, а на українське не пам'ятаю, як це називається. Але я думаю, ви розумієте, про що я говорю. А також якісь конференції, які є поза університетом або в загальному е, тільки з міста, щоб переїхати кудись, щось з іншим познайомитись, тому що там ви також можете знайти людей трішки більш різнопланових, які будуть з різних сфер діяльності, можливо, з різних керунків. Ви таким чином розширюєте свій кругозір, тому це теж дуже класно. Останній пункт, який я би хотіла вам сказати, я вважаю, що саме в студентські роки, саме коли ви студент, потрібно цим користуватися, це подорожі. Дуже, як на мене, важливий елемент теперішнього життя кожної людини, або принаймні більшості. Тому що кого зараз не запитаю, що ти любиш, яке твоє хобі, це подорожі. Це може бути елементарно або виїхати кудись в інше місто, або за кордон, або спробувати, або в гори, або на море. Це, це нас, подорожі настільки ідентифікують тепер людей, мені здається. Але я розумію, чому, тому що коли ти виїжджаєш за якісь кордони, я зараз говорю не тільки про кордони які країн, а навіть кордони міста чи кордони району, ти пересікаєш також свої кордони, тому що ти розширюєш свій кругозір, ти розвиваєшся.
І як подорожувати студенту? Тому, тому що ми всі знаємо, що студенти не з великим бюджетом живуть, адже більшість не працює, можливо, просто підзаробляє, але як подорожувати, як користуватися з цього, як все-таки включити цю частинку в своє життя. Тут я рекомендувала пробувати себе в різних студентських програмах. Програмах закордонних для виїзду. Це Erasmus, це ес ен, це AIESEC, це інші, інші програми, і справді їх є дуже багато, просто, можливо, ви не шукали, ви не цікавилися, але подорожувати можна доволі дешево, навчатися також можна за кордоном доволі дешево, тобто ви можете, в принципі, подорожувати або безкоштовно, або дуже за мінімальний кошт, що, погодьтесь, звучить дуже круто, і, як на мене, варто просто зацікавитися цим. Адже саме такі деталі, які я сьогодні згадала, створюють життя і студентське життя, як на мене, так підсумовуючи, це не лише про навчання, це не лише про здобуття освіти, це не нудно, як на мене, це можна завжди знайти якийсь певний баланс, це можна поєднати, це часом, це така трішки неприв'язаність, це ризик. І це найкращий час для того, щоб пробувати ризикувати, використовувати можливості і балансувати між різними пріоритетностями. Тому завжди можна знайти в будь-якій ситуації плюси і мінуси, намагайтесь концентруватися на плюсах, мінімалізуючи мінуси. Я останнім часом замічаю, наскільки в моєму словниковому запасі появляються такі фінансові вирази «мінімалізувати мінуси». Хм, мінімалізувати ризики можна, але не мінуси. Але мінімалізувати, що і зменшити. Логічно звучить. Ніхто так не говорить, але логічно звучить, якщо задуматись. Це було, мабуть, усе, що я хотіла вам сьогодні сказати. Якщо у вас є якісь питання, переходьте в коментарі. Якщо у вас немає питань, але вам сподобалось це відео, або воно було вам корисне, то напишіть мені це в коментарях, я їх читаю, я вам відповідаю, я люблю мати з вами якусь певну комунікацію. А також підписуйтесь на мій канал, адже нові слідковичі мого каналу мене надзвичайно мотивують для того, щоб записувати більше відео. І ставте вподобайки, адже саме так я розумію, що вам контент цей подобається. Все, па-па!